Вітання, шановні друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі Третя світова. Я вас запрошую до традиційного щотижневого підсумкового огляду е, подій на нашому фронті під назвою «Що на фронті?». Долучайтеся до його перегляду впродовж найближчих п'ятнадцяти хвилин. Підсумуємо цей непростий тиждень. Направду, він був непростий за багатьох причин, починаючи від е, поганеньких новин, які у нас виникли в Куп'янську, завершуючи поганенькими новинами, е, які відбуваються на кордоні Дніпропетровської та Донецької областей, вже по факту на Дніпропетровщині, але розбавляючи ці все, це все погане і хорошим. Зокрема, хороше стосується Покровського напрямку, стосується Сумщини. Ну і загальна ситуація відносно рівна. Я про це все зараз розповім вам впродовж найближчих п'ятнадцяти хвилин, тому долучайтеся. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся. Отож, товариство, давайте розпочнемо, напевно, з хороших новин, котрі стосуються Покровська, тому що за про нього навіть не стільки Покровська, скільки радше Добропілля. Про нього цього тижня говорили багато. Про нього цього тижня говорив і президент, який відвідував цей район, нагороджував там штурмові підрозділи, які беруть участь у звільненні, деокупації наших територій. Про цей район говорив згодом і головнокомандувач Сирський, який теж працює, зрештою, у районі Покровська і радше Добропілля в ці дні. По факту, що ми можемо говорити, що на зараз там утворилося в Покровську та Добропілля? Противник перебуває в оперативному оточенні так точно, а подекуди і фізичному оточенні на трьох локаціях. Перша локація, і про це, до речі, на цьому тижні ми, ми, ми про це вже згадували неодноразово в наших оглядах, говорив і начальник управління штурмових військ полковник Манько, якому підпорядковуються якраз таки ті штурмові підрозділи, які зараз беруть участь в більшості звільнень населених пунктів, двісті двадцять п'ятий, чотириста двадцять п'ятий штурмові полки, тридцять третій, двісті десятий і так далі. Так ось, Манько говорив про те, що три котли, як такі, утворилися в окупантів за цей час операції на Добропільському напрямку. Один маленький в районі Заячих вушок, другий більший в районі так званої Заячої голови і третій в такому от великому форматі оточення так точно оперативне відрізання російських військ, яке, яке тільки там, ну, от могли утворити наші війська. Росіяни ставляться до цих подій, скажімо так, дуже, дуже опосередковано, в них немає такого шаленого плачу і страху за тією ситуацією, що там коїться. Однак деякі воєнкори пишуть от такого формату пости. Добропольское направление, к сожалению, ситуация продолжает усложняться. По факту вона не ускладнюється, по факту вона дуже і дуже складна для росіян, зокрема для їхньої п'ятдесят першої загальновійськової армії, що оперує в цьому районі. Проте не потрібно, по-перше, переможних, надто переможних реляцій, тому що це північ Покровська. Так, тут ми можемо говорити про північний фас, що тут є успіх, от в цьому районі. Але є південний фас, ось тут. І починаючи від Удачного, завершуючи Шевченком, надзвичайно складна ситуація. І за час, поки українські війська от в цьому квадраті верхньому ліквідовували ворожий прорив, росіяни ж натомість просунулися на півдні Покровська.
Незначно, але створили вже присутності свої на безпосередніх південних околицях міста Покровськ. От ви можете бачити і перше травня, і Звірове, і навіть за Чунишине та Новопавлівку, ось в цих районах росіяни проходять. Зокрема, це можна побачити на відео від шістдесят восьмої єгерської бригади підрозділу їхнього Шершні Довбуша, безпілотного підрозділу, який відпрацьовує по окупантах якраз таки в південних околицях Покровська. Це район парку Ювілейний. Там все частіше і частіше вже фіксують окупантів. Відповідно, в Новопавлівці, це теж південно-східна частина Покровського напрямку, від безпосередньо самого міста Покровськ, фіксуються малі штурмові групи. Тому тут, знаєте, якби є плюси на півночі, значні великі плюси, тому що йдеться про блокування підрозділів цілого, цілої загальноармійської, загальноармійського угруповання, загальновійськової армії. А на південь від Покровська, однак, ситуація дещо погіршилася за останній час, як я іще раз повторюся, тобто росіяни з'являються уже, забігають і в район Новопавлівки, зокрема, це південно-східні околиці міста Покровськ. Крім цього, варто відзначити, що загальна чисельність угруповання біля міста зросла. Загалом на Покровському напрямку, за оцінкою такої спільноти інформаційний спротив, зараз після перенаправлення сюди резервів Сумського напрямку, а також я додам ще від себе інформацію, що не тільки Сумщини, але й Запоріжжя та Херсонщини сюди були направлені російські резерви. Так от, військове угруповання противника, загальноударний кулак сягнув уже, збільшився зі ста десяти, про які раніше говорив головнокомандувач Сирський, до приблизно ста тридцяти тисяч військ, що зараз акумульовані під Покровськом. І це однозначна така оцінка того, що очікується все ще генеральна битва за цей населений пункт, за цю агломерацію Покровськ-Мирноград. Попри те, що навіть, я кажу, навіть на півночі були успіхи, попри те, що росіяни перебувають відносно по лінії річки Казенний Торець, я зараз її промалюю, вони перебувають в такому оперативному, скажімо, оточенні. Ось ця річка, за неї, а точніше так, на захід від неї, тобто ось цю всю зону намагаються ліквідувати вороже просування зараз наші війська. В ідеалі вибудувати саме по цій річці тут зараз лінію бойового зіткнення. Втім, навіть попри наші успіхи, окупанти за останній час навіть мали і просування в новоекономічному. Тут точніше така доволі динамічна ситуація. Спочатку була така ситуація, такі дії, що наші війська, що в новоекономічному, що в Миролюбівці, підтісняли росіян, потім вони повернули втрачене положення. Тобто тут справді доволі таки сіра зона є відносно таки широкою і значною. Ну, загалом, загалом я заакцентую увагу ще раз на тому, що відбувається намагання наших військ от по річці Казенний Торець вибудувати зараз лінію оборони. Приблизно вона має виглядати так. Все, що зліва на карті червоним кольором позначено, воно має бути позначено зеленим кольором. Ось це така в ширшому сенсі, як я розумію собі задачу, яка стоїть перед нашими військами на Покровському напрямку.
Плюс-мінус, так би мовити, становище військ тут. Натомість Куп'янськ, він спалахнув просто величезною історією впродовж усього минулого тижня, тому що по факту окупанти є в Куп'янську, Генеральний штаб комунікував історію, мовляв, росіян немає у центрі Куп'янська, але вони присутні на північних околицях цього міста. Тож, мовляв, ну, вочевидь, такою їхньою логікою, не така уже велика проблема. Скажу я вам, шановні, на мою думку, це не має значення, чи вони на північних околицях, чи в центрі Куп'янська. Факт, це проблема, що росіяни є в такому великому місті, як Куп'янськ прифронтовому. Тому що це не село на три хати. Це якраз таки одна із задач противника, про яку неодноразово говорив я в оглядах карти бойових дій, пояснюючи, акцентуючи увагу на тому, що, власне, у противника якраз таки і стоїть задача до завершення осінньої кампанії, до настання холодів, заскочити до населених пунктів і почати міські бої там. Це і Куп'янськ, це, вочевидь, і Борова, і Лиман, і Сіверськ, і Покровськ, і Мирноград, і, можливо, Костянтинівка. Чому? Тому що зеленки не буде, укриттів природнім, природних укриттів, де окупанти можуть ховатися від наших дронів, не буде. Потрібно ухвалювати, потрібно просуватися в межі населених пунктів, де є такі укриття. Підвали, розвалини, бетонки, комунікації і тому подібні речі, де можна нав'язати свій сценарій. Тим паче, це дуже складно вести бої в межах зараз населених пунктів, коли Україна відчуває значний брак піхоти, коли в наші е, такі вибивання противника з меж населених пунктів мають відбуватися за допомогою дронів, що ми зараз і спостерігаємо в е, Куп'янську. Адже штурмової піхоти у нас, вочевидь, не так багато, і дроном дуже складно виявляти противника, який позасовується по різних е, дірках. Але тут є теж позитивні, скажімо так, моменти, на які можна е, реагувати нас е, з точки зору цього просування противника, його прориву. Е, це спробувати відрізати його логістику по лінії Кіндрашівка, Голубівка, Радьківка, ось такий трикутник, який тут є. Е, відрізання цієї логістики тут фактично, що може перетворити куп'янське просування противника на а, щось на кшталт того, що відбувається у Покровську. Однак я оцінюю ситуацію, ну, Добропіллі точніше. Однак, скажу чесно, оцінюю ситуацію в Куп'янську гіршою, відверто кажучи, гіршою, ніж тією, що вона була навіть на самій першій хвилі прориву противника під Добропілля. На жаль. І до того ж, до цього жалю ще й підключається ще та інформація, що окупанти загалом більше уваги почали звертати до цієї ділянки фронту, тому що на Заоскіллі, так званому, на лівобережжі річки Оскіл, в цій зоні є такий населений пункт, називається Степова Новоселівка. Ось Степова Новоселівка. За останній тиждень окупанти теж проявляли тут свою активність. Зокрема, на південний на північний захід від Степової Новоселівки спробували перерізати трасу для того, щоб наш гарнізон з цієї локації витіснити. Впродовж тривалого часу тут не було таких активних бойових дій. Зараз вони відновлюються, і це ознака того, що окупанти мають серйозні, дуже серйозні плани на Куп'янськ, а насамперед на Куп'янськ-Вузловий, який складає, ну, осердя в цій ділянці фронту для залізничної логістики, котра є вкрай важливою для росіян. Що ще варто повідомити? Пам'ятаєте, така була історія з трубою, коли з Лиману першого до Радьківки росіяни, використовуючи підземні комунікації газових труб, пролазили. Це історія минулого тижня. Так от, впродовж цього тижня, який ми з вами прожили, десятий армійський корпус, що тут здійснює оборону, повідомив про те, що оперативне командування «Північ» повідомило про те, що трубу було затоплено, окупанти тепер, вочевидь, не мають можливостей нею просуватися. Ну, такі новини. Побачимо, як тут далі буде розгортатися ситуація. За останній час деякі перекидання військ наших сюди, зокрема із числа спецпідрозділів, додало оптимізму, але, ну, на жаль, сам факт, розумієте, що коли ми реагуємо на ситуацію, яка виникла критична, і перекидаємо туди спецпідрозділи, це в ширшому сенсі не зовсім ок ситуація, як я думаю, всі здогадуються. Проте навіть, можливо, критичнішою на перспективу найближчого часу виглядає ситуація, яка зараз складається в Сіверську, тому що ворог фактично що з усіх напрямків, з трьох напрямків затискає Сіверськ, фактично повністю вже втрачено Серебрянське лісництво, і загальна тенденція руху на Лиман у противника також присутня. Зокрема, найбільше вона, напевно, що проявляється на північному фасі ось цього просування до річки Нітріус в межиріччі між Жеребцем та Нітріусом. Тут такі дві річки протікає, одна ось тут, це Нітріус, друга, це я так дуже схематично, друга ось тут, це Жеребець, з півдня підтискає ще Сіверський Донець. І от це межиріччя в Лимані, воно дуже і дуже критичне для оборони міста, в тому контексті, що росіяни, які тиснуть зараз на північний, північні райони, в район Шандриголового та Дробишевого, ви бачите, що за останній час тут в окупантів фактично що було просування, і це просування, воно перерізає нашу логістику Лимана, що створює неймовірно великі труднощі. Зараз, вочевидь, і в цю зону спрямовані певні резерви, тому що якраз таки з районів Шандриголового е, зняти відео, яке осінтери геолокували, підрозділу «Кракен», який, як відомо, тепер уже є складовою третього армійського корпусу, це полк безпілотних систем у складі третього армійського корпусу. Лимано-Куп'янська вісь якраз таки віддана в підпорядкування третього А К армійського корпусу. Ну і «Кракен» як підрозділ з видатною історією та можливостями зараз в Шандриголовому намагається тут навіть уже не стабілізувати, тут потрібно виправити ситуацію, яка виникла у нас на Лиманському напрямку. Тобто це теж ознака такої реакції з боку нашого командування на те, що коїться на Лиманському напрямку. Тому що ситуація тут, можливо, навіть і гіршою, треба говорити відверто, є, ніж, ніж навіть на Куп'янщині. Ще одна локація, яку варто підсвітити і про яку варто поговорити, це Дніпропетровщина, тому що за останній час на стику Донеччини та Дніпропетровщини і Донеччини та Запорізької області просування противника залишаються ну, скажімо так, бути не те щоби невпинними, але, але, але ворог просувається. От ви можете побачити ці зміни на мапі Deep State, невеличкі заштриховані території, але вони є. Сам факт, що вони є в районі Соснівки, Березового, е- південніше, е- на території вже Запорізької області. Не в останню чергу саме ці просування, можливо, навіть в першу чергу, вони слугували підставою, вони були підставою для того, щоб здійснити перші зміни в командуванні тих новостворених відносно структур армійських корпусів. Зокрема, тут оперував і оперує двадцятий армійський корпус, його командувача було знято і, відповідно, Сирський призначив нову особу на, на це місце, хоча, ну, не заміною прізвищ це все відбувається, а все ж таки ресурсами. Не всі армійські корпуси у нас рівноцінні у своїх можливостях та спроможностях щодо ресурсів, зокрема. Вочевидь, двадцятому армійському корпусу тут не до кінця вдається залагодити ситуацію. Чого не скажеш, наприклад, про Сумщину, де, навпаки, окупантів за останній час було потіснено. Це ще й новини минулого тижня в районі Костянтинівки, в бік Олексіївки. Спроба взяти Олексіївку в оточення теж зараз відбувається з наших, з боку наших військ. Натомість росіяни, навпаки, за останній час навіть дещо посилили цей напрям з території Росії. вісімсот десята бригада морської піхоти через Володимирівку намагається потрапити в Олексіївку, щоб тут стабілізувати картину, але по факту для росіян це абсолютно самовбивча операція, будьмо відверті, і навпаки, наступальний порив і взагалі будь-які перспективи на Сумщині зараз для противника насправді вже можна говорити, що втрачено. Про це говорить і Верховний головнокомандувач, і головнокомандувач зе ес у, і про це говорять наші бійці відверто, що про Сумщину противнику, ну, можливо, в скорому часі навіть взагалі доведеться забути і виходити з цієї локації, тому що надто зараз багато ресурсів та зусиль зжирає Покровсько-Мирноградська агломерація, той район, на який росіяни зараз стягують і стягують і стягують з усіх усюд, звідки тільки можуть, свої війська. Тому Донбас залишається у вирі подій, і він залишається бути основним місцем удару противника. Загалом, щоб підсумовувати, та, бо я якось так нагнав жаху, там і на Лимані погано, і на Куп'янську погано, і на Покровську начебто й добре, але не все так добре, як може здаватися. Загалом, відверто варто сказати, що ситуація більш стабільна, ніж вона була, наприклад, місяць чи два тому, тому що зараз навіть просування противника є значно меншими, значно меншими, якщо порівнювати навіть із хоча б липнем, літньої кампанії наступальної противника. І не сказати, що ці успіхи противника стали меншими, тому що вони, ну, не знаю, менше наступають або вони не хочуть. Вони радше за все не можуть в силу того, що зараз певні корпуси покращили оборону в деяких ділянках фронту, в деяких покращили, в деяких це не відбулося.
Вони не захоплюють більше, тому що тривало велике їхнє перегрупування військ з метою проведення цієї генеральної, генерального удару по Донбасу. Тому цілком ймовірно, що в скорому часі ми побачимо значно збільшення тисків в районі Покровська, але і ще й так само вони не захоплюють більше, тому що втрати окупантів, які відбувалися за час літа, створення так, так званих кіл-зон, розширення безпілотної складової, реформи, які відбувалися, наприклад, в наших силах безпілотних систем, вони теж далися взнаки. Тобто зараз дуже і дуже-дуже широкі смуги кіл-зон, де об'єктивно росіянам, в яких є потреба наступати, немає фізичної можливості, як це робити, окрім як пробувати залазити десь під труби та під землю. Тому ситуація не з найгірших, але вона, очікувано, може ще бути надзвичайно складною. Ось це фінальна теза, яку би я хотів озвучити в цьому фронтовому огляді за підсумками цього тижня, який ми з вами прожили. Дякую вам, друзі. Поставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Будьте здорові та до нових зустрічей.